Ще більше фахових прозорих закупівель. Закарпатська обласна військова адміністрація підписала меморандум про співпрацю з громадською організацією «Центр громадського моніторингу та досліджень». У рамках партнерства проводитимуть безоплатні навчання та тренінги для замовників тендерів, і це, розраховують, підвищить ефективність здійснення публічних закупівель та запобігатиме корупційним діям і зловживанням. Також мають на меті підвищити фахову обізнаність спеціалістів у сфері публічних закупівель, що допоможе орієнтуватися у нововведеннях законодавства.
Підписання таких меморандумів, воно буде сприяти розширенню нашої діяльності. Ми докладемо зусиль для того, щоб масштабувати нашу роботу спільно з представниками Закарпаття, щоб більше проводити таких навчальних компонентів. І загалом ми вважаємо, що для того, щоб мати, скажімо так, таке морально-етичне право контролювати використання бюджетних коштів, потрібно докладати не менше зусиль для того, щоб навчити представників органів місцевого самоврядування, і тих, хто, власне, ці кошти використовує, їх правильно витрачати.
Ми сьогодні відкриті до того, щоб громадськість бачила ті всі процедури, які сьогодні проводяться нашими територіальними громадами, і в тому числі Закарпатською обласною військовою адміністрацією, обласною ради, ну і відповідно всіма, ще раз кажу, нашими територіальними громадами.